Усім привіт, ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Достигає сорт персику Екстрим чотириста вісімдесят шість. Це найпізніший персик в моїй колекції. Це перше сигнальне плодоношення в цьому році його. Плодів небагато, з десяток, але вони достигли. На смак я вже куштував. Смачний, солодкий. Я думаю, цей сорт для южних регіонів буде плодоносити і буде достигати. У мене з Одеси брали в прошлому році саджанці і черенки теж цього сорту. Якщо він у нас достиг, то в южних тим паче буде достигати. Чистий цукор, солодкий капець. Від косточки відстає. Сьогодні було плюс один вже вночі. І, і зараз персик. Це взагалі якось <laughs> дуже непонятна южна культура. І така солодка. Вже, считай, зимові персики йдуть. Всім дякую за увагу. Кого цікавлять саджанці, звертайтесь даного сорту або інших. Цей сорт я рекомендую для южних регіонів. Всім добра, миру та перемоги.